Давайте чесно. Іноді розпізнати маніпулятора складніше, ніж знайти нормальну каву о сьомій ранку. Але я вам допоможу. Всього три запитання, і правда вам відкриється. Питання перше. Як ти ставишся до того, що мене щось не влаштовує? Якщо його відповідь нагадує вашого викладача з математики в школі, який казав: «Та що ти мені тут голову морочиш?» У вас проблеми. І це не рівняння, яке можна вирішити. Питання друге. Що ти робиш для наших стосунків? Реакція маніпулятора. Ти ж знаєш, я працюю, у мене стрес. Планети не зійшлись. Ваш висновок. Тут явно все не зійшлось, крім вашого терпіння і бажання ще щось з'ясовувати. Пора включити режим детектива і знайти собі нормального партнера. Питання третє. Чи важливі для тебе мої почуття? Реакція маніпулятора. Ну ти ж знаєш, як я зайнятий. Або, до речі, зайнята. Маніпулятор може бути не тільки він. Ваш висновок. Якщо людина під час розмови про ваші почуття раптом згадує про роботу, знайте, ви на останньому місці. Одразу після футболу і пульту від телевізора. Якщо ваш партнер не пройшов цей тест, робіть як у бойовиках. Ідіть у закат з гідністю і без жодних вибачень. У мене на сторіночці ще багато цікавого.